Пам'ять загиблих восьми льотчиків шістнадцятої бригади армійської авіації вшанували у Бродах на Львівщині. На рахунку цієї бригади за час конфлікту на Сході близько трьох з половиною тисяч бойових вильотів. За мужність і героїзм тридцять шість військовослужбовців відзначені державними нагородами.
І сьогодні шістнадцята бригада є потужною бойовою одиницею Збройних сил зі своїм бойовим героїчним літописом і досконалою бойовою майстерністю. Хочу нагадати, що вже восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року шістнадцята окрема бригада армійської авіації була піднята під тривоги і відбула для виконання бойових завдань на схід України.
Президент зауважив, що держава піклується про військовослужбовців. Уже розроблено проєктно-кошторисну документацію на будівництво сорокавосьмиквартирного житлового будинку для військових цієї бригади.
Ну, ми вибираємо дуже різні форми підтримки шістнадцятої бригади армійської авіації, військове житло. Я сподіваюся, що після цього дня це питання нарешті стане на нормальні рейки. Є місце під майданчик, є документація, є гроші в цьому році в бюджеті.
Креативні об'ємні моделі вчаться створювати демобілізовані на Дніпропетровщині. Спеціальні курси з три де-моделювання запропонували самі бійці. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко підтримав. Перші дванадцять вояків за навчанням проведуть три місяці.
Данная базовая подготовка позволит ребятам, скажем так, освоить навыки три дэ-моделирования и в дальнейшем вполне возможно претендовать на какие-то новые профессии в сфере дизайна, архитектурного моделирования, да, либо любого другого три дэ-моделирования, которое позволит строить объекты, ну и быть востребованным на рынке труда.
Щоб демобілізовані скоріше адаптувалися у мирному житті та знайшли роботу, Дніпро ОДА організувала для них різноманітні курси ай ті-технологій, англійської.
Освоить новую специальность, конечно же, пойти. Сейчас три дэ-моделирование, дальше будем осваивать. В Украине или за границей можно работать. Предпочитаю, конечно же, в Украине.
Масштабний ремонт доріг триває на Львівщині. Дорожники активно прокладають автошляхи державного та місцевого значення. Цьогоріч на оновлення дорожнього господарства в області виділено майже два мільярди гривень.
Був вирівнюючий шар, е, а зараз верхній слой. Е, Це верхній слой, він в собі має пластик, то, то вже, е, і, і оце вже буде краща дорога європейського рівня.
Від початку року на Львівщині відремонтували рекордні сто сорок кілометрів доріг. Кошти на шляхи місцевого значення в сумі майже триста мільйонів виділив обласний бюджет.
Зареєстрований закон щодо створення спеціального державного дорожнього фонду, що дасть можливість цільово збирати кошти, які будуть поступати від розмитнення нафтопродуктів, акцизи, які сплачуються, і цільово будуть направлятися з державного дорожнього фонду на, для ремонту місцевих доріг.